Споконвіку ми завжди вірили в Бога. Наші предки завжди вірили в Бога. І навіть при сатанізмі, при всьому комуністичному терорі, що був, однаково маса людей, які все одно далі зберігали віру і розвивалися, зростали в вірі. Якщо ти не віриш в Бога, не знаєш Бога, третього не дано. Знаєш, є день, є ніч, є рай, є пекло, є життя, є смерть, є благословення, є прокляття. Ти чи туди потрапляєш, чи туди. Тобто третього не дано. Точно так є Бог і є сатана, є любов, добро і є зло. Третього не дано. І для того, щоб потрапити в правильне місце, це не те, що ти про себе думаєш, а те, що про тебе говорить і визначає Бог, те, що говорить Його Слово. Для цього потрібно вивчати Слово Боже, щоб опинитися в правильному місці і тут, і в вічному житті.